Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовження. Перше, Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на двадцять шостий Рашка збере. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовлять. Якщо ви думали, що політики всі погані, не, неправда. У нас в українській політиці є дуже-дуже-дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. І а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на дві тисячі двадцять шостий рік, і яка вона, і, і, і оці, понімаєте, росіяни, що вони будуть хер би солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія в перді, і так, ну, це, це безполезно, понімаєте? І на фоні тих всіх оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже-дуже-дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт величезний, дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона резонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрали, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лізти не хочу, жоден мій проєкт не буде задіяний вообще ні в якій політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, з наступаючим. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті. Все, всім па-па.